Рудик боїться темряви. У великому лісі жило маленьке руденьке лисенятко на ім'я Рудик. Він був веселим і допитливим, але дуже боявся темряви. Щоночі, коли наставала пора лягати спати, він говорив мамі: "Мамо, залиш світло увімкненим, будь ласка. Я боюся темряви". "А чого саме ти боїшся, мій маленький?" – лагідно питала мама. Я не знаю. Але в темряві можуть бути якісь страшні потвори. Мама усміхнулася і залишила лампу увімкненою, щоб Рудику було спокійніше. Одного вечора в лісі сталася буря. Дерево біля нори лисенят зламалося, і електрика перестала працювати. "Мамо! Світло не вмикається!" – злякано вигукнув Рудик. "Не хвилюйся, любий, це просто вітер зламав гілки. Все буде добре. За хвилинку світло появиться". Але лисенятко не могло заспокоїтись. Йому здавалося, що в темряві ховаються страшні тіні, шарухотять загадкові істоти і чути якісь моторошні звуки. Рудик лежав у своєму ліжечку, закутавшись в ковдру. Він прислухався до тиші, яка здавалася моторошною. Рудик завмер. Що це? Йому здавалося, що в кімнаті хтось є. Лисеня щільніше закуталося в ковдру, боячись навіть дихати. Це монстр, прошепотів він. Хі-хі-хі, монстр? Ну це вже образа. Голос був тоненький, дзвінкий і грайливий. Рудик боязко висунув носика з-під ковдри і побачив маленьку сяючу істоту, що літала в повітрі. А!
Закричав він. Тсс, не кричи, бо маму розбудиш, засміялася істота. Лисеня придивилося. Це була маленька фея з крилами, що світилася м'яким жовтим світлом. Хто ти? Я Фліка, фея ночі. І, здається, я знаю, хто тут боїться темряви. Рудик почервонів. Ну, може, трішечки. Трішечки? Ха-ха! Та ти ледь не зомлів. Ну нічого, ходімо зі мною. Я покажу тобі, що таке справжня ніч. Раптом стіни берлогу зникли, і Рудик побачив, що він стоїть під нічним небом. Ой-ой, а де моя кімната? Злякався він. Не бійся, це все ще твій дім. Просто ти зараз у світі ночі. Подивися навколо. Рудик оглянувся. Ніч була не чорною, а глибоко синьою. Зірки мерехкотіли, немов маленькі лампочки, а світлячки кружляли навколо, наче чарівний пил. Це справжні світлячки? Так, вони освітлюють дорогу нічним мандрівникам. Фліка помахала рукою, і раптом у небі з'явився величезний місяць. Вау! Він такий яскравий! А ти боявся темряви. Вона ж теж світиться. Просто не так, як удень. Раптом з дерева почулося. Рудик здригнувся. Що це? Це лише сова. Давай запитаємо в неї, що таке ніч. Сова глянула на них своїми великими жовтими очима. Ти, маленький лисе, боїшся ночі? Ну, вже трішки менше. Ти боїшся того, чого не розумієш. А знаєш що? Вночі багато хто прокидається. Їжачки, борсуки, кроти. Вони люблять ніч, бо вона спокійніша. Рудик задумався. Виходить, ніч – це просто інший час для інших істот. Раптом під ногами Рудик відчув, як щось ворушиться в землі. Що це було? Насторожився він. Спокійно, це просто хтось прокинувся, засміялася Фліка.
Земля трохи піднялася, і з неї виліз маленький чорний кріт з блискучим носиком. Ой, вибачте, якщо злякав. Я просто вийшов прогулятись. Але це ж ніч. Всі сплять, здивувався Рудик. Кріт розсміявся. Ні, не всі. Я, наприклад, люблю темряву. Для мене це найкращий час дня. Але ж ніч темна. Як ти орієнтуєшся? Ха, для мене нема різниці. День це чи ніч. Я завжди живу в темряві. Але знаєш що? В темряві можна відчути світ по-іншому. Ось, послухай. Рудик насторожив вушка. Я чую сову і вітер. І десь далеко дзюрчить річка. Кріт усміхнувся. От бачиш, темрява не страшна. Вона просто інша. Фліка знову змахнула рукою. І раптом Рудик опинився у своїй кімнаті. О, я вдома. Але було темно. Тільки лампа біля ліжка світила. Фліко, ти тут? Я тут. Давай ще раз подивимось. Що ти бачиш? Ну, шафа. Але вона відкидає тінь. А раптом це монстр? Подражнила його фея. Рудик розсміявся. Це просто тінь від лампи. Я бачив, як тіні рухаються, коли змінюється світло. От бачиш, темрява не страшна. Вона просто ховає знайомі речі, але вони все одно тут. Ну що, тепер ти боїшся? Думаю, що більше ні. От і чудово. От моя робота і закінчена. Пора тобі лягати спати, маленький лисе. Фліко, ти підеш? Так. Але тепер ти знаєш, що темрява твій друг. Не бійся її, а насолоджуйся її красою. Фея зробила круговий рух руками, і Рудик повільно заплющив очі. Добраніч, Рудику.
Наступного вечора, коли мама прийшла вкласти його спати, вона, як завжди, потягнулася до лампи. Залишити світло, любий? Рудик усміхнувся і похитав головою. Ні, мамо, я більше не боюся темряви. Він ліг у своє ліжечко і подивився у вікно. Темне небо було всіяне зірками. Місяць м'яко світив, а вдалині, між деревами, мерехтіли світлячки. Вони нагадували йому про добру фею Фліко, яка навчила його не боятися темряви. Яка ж гарна ніч! Прошепотів Рудик. Він заплющив очі і заснув спокійним глибоким сном.
Було це холодної зимової ночі. Сніг рипів під лапами, а місяць яскраво освітлював ліс. Вовк, який вже кілька днів не міг знайти собі їжі, блукав лісом у пошуках чогось, що могло б угамувати його голод. Холодний вітер скуйовдив його сіре хутро, а бурчання в животі нагадувало, що без здобичі повертатися не можна. Раптом вдалині вовк побачив маленький дерев'яний будиночок. За парканом стояла коза і спокійно хрумала сіно з годівниці. Її біла мордочка та блискучі ріжки гармонійно виглядали на фоні засніженого двору. Вовк облизнувся, а в його очах заграв підступний вогник. Ідеальна вечеря, подумав вовк. Але як її виманити? Господарі ж, як побачать мене, то відразу з вилами накинуться. Вовк підійшов до паркану, пригладив своє хутро, підняв хвіст і зробив вигляд, ніби він зовсім не небезпечний. Він намагався виглядати як справжній добрий сусід. Добрий вечір, козо, заговорив вовк голосом солодким, як мед. Ах, яка ж ти гарна серед зимового пейзажу! Хіба можна гаяти таку красу в цьому нудному дворі?
Коза підняла голову і подивилася на вовка з легенькою усмішкою. Добрий вечір, вовче, спокійно відповіла вона. А що тебе привело сюди в таку морозну ніч? Ах, козо, я випадково проходив повз і вирішив тебе попередити, почав вовк, прикидаючись турботливим. У лісі бачив людей з сітками. Кажуть, що вони хочуть піймати всіх кіз з села. Але я знаю безпечне місце. Можу привести тебе до своєї теплої печери. Там ти будеш у безпеці, і їжі вистачить на нас обох. Коза нахилила голову, наче задумалась. Як цікаво, сказала вона. Але чи є в тій печері щось тепленьке до пиття? Я дуже люблю гарячий чай. Вовк був спантеличений, але швидко оговтався. Звичайно, у моїй печері навіть багаття є. Ходімо, не гаймо часу. Коза пильно подивилася на вовка і раптом придумала план, як провчити нахабу. Вона вирішила вдати, що повірила. Добре, піду за тобою, сказала вона. Але спершу ти мені допоможеш. Моє сіно примерзло до годівниці, і я не можу його витягнути. Якщо ти його відгребеш, я піду за тобою. Вовк одразу й погодився, думаючи, що це дрібничка. Коза дала йому довгу палицю, і вовк, намагаючись зробити все якнайкраще, почав розгрібати примерзле сіно. Він так старався, що навіть не помітив, як коза тихенько зайшла до будиночка і замкнула двері. Коли вовк нарешті подивився на двір, кози вже не було. Він розлютився і почав скавуліти під дверима. Відчиняй, козо, це хитрість, так не можна, завив вовк. Натомість з вікна вилетіла величезна снігова куля і влучила прямо вовкові в ніс. Це була коза, яка весело сміялася. Ах ти, вовче, не так легко обдурити того, хто має не лише ріжки, а й гострий розум. А тепер йди назад у ліс, поки господарі тебе не помітили, як ти коперсаєшся в їхньому дворі.
Вовк, вкритий снігом і з ганьбою, пішов до ліса з піджатим хвостом. А коза ще довго розповідала сусіднім тваринам, як їй вдалося перехитрити зимового хижака. Не завжди найсильніший перемагає. Інколи розум і кмітливість важливіші за грубу силу. Пам'ятайте, малятка, бувайте! Українська народна казка «Котик і півник». Олена Пчілка. Був собі котик та півник, і дуже вони любили один одного. От і почали жити вкупі, в одній хатинці. Жили собі хорошенько. Котик у скрипочку грає, а півник пісеньки співає. Котик іде якої їжі здобувати, а півник вдома сидить та й хати глядить. Отже, котик було, як іде із дому, то й наказує. Глядиш, півнику, сиди в хаті та нікого не пускай. І сам не виходь, хоч би хто і кликав. Добре, добре, котику, каже півник та засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Тільки завиділа півника лисичка та й задумала, як його виманити, бо вона ласенька до курятинки. От і хитрує, як би тут півника виманити з хати. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє. Іди, півнику, іди до мене. Що у мене тут золота пшениця, медяна водиця. А півник їй і відмовляє. Ток-ток, не велів коток. Бачить лисичка, що не виманить так півника. Та прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама сіла за хаткою та й дожидає. Отже котик собі пішов, а півник глянув у віконце, коли це під хаткою пшениця розсипана, та така хороша, та ще й нікого нема.
Понадивився півник на ту пшеницю та й думає собі: піду лиш я трошечки поклюю, адже нікого нема, не страшно. Я поклюю та й знову до хатки сховаюся. Котик і не знатиме, бо нікого нема, то ніхто йому й не скаже. Вийшов півник, клює собі пшеничку, а лисичка підкралася та й схопила півника за хвіст, потаскала до своєї хати. А півничок тоді й гукає: Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту. Порятуй мене. Котик і почув. Зараз же побіг рятувати півника. Та тільки ж поки прибіг, лисичка вже давно замчала півника. Котик біг, біг, не догнав. Вернувся додому, та й так йому сумно стало. Нема півника. Заплакав котик, а далі сів, думав та й думав, та й надумав. Взяв свою скрипочку і писану торбу та й пішов до лисичкиної хати. А в лисички було 4 дочки та й один синочок. Принесла їм лисичка півника, наказала окріп у печі гріти, щоб півника обпатрати, бо він вже зовсім придушений був. Та глядіть, каже лисичка, нікого не пускайте. А сама побігла ще кудись на лови. От як лисичка побігла, котик підійшов під віконце та й заграв у скрипочку, ще й приспівує. А у лисички, у лисички новий двір, та 4 дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичкина дочка і не стерпіла, та й каже до менших: Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно то там хороше грає. Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та й в писану торбу. А сам знову грає і приспівує.
Ой, у лисички, у лисички новий двір, чотири дочки на вибір. Не втерпіла й молодша лисичка. Вийшла. Котик і ту, цок у лобок та в писану торбу. Так усіх лисичок і виманив. А лисиченко Пилипко. Ждав, ждав сестричок. Нема, не вертаються. От він і думає: піду я їх позаганяю, а то мати прийде, то буде сваритися, що в хаті не сидять. Вийшов і Пилипко, а котик і його цок у лобок та в писану торбу. Так усіх і похватав. Тоді зав'язав їх мотузком та й повісив на дереві біля лисичкиної хати. Зайшов всередину, знайшов півника. Він лежав уже зовсім неживий, зомлілий. А котик його схопив за хвостик та й каже: Півнику, півнику, стрепенись. Півник стрепенувся та й ожив. Та такий радий. Спасибі тобі, котику, братику, що ти мене врятував. Тепер же я слухатимусь тебе до віку. От взяли вони вдвох те, що було в лисички, поїли, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та й знову жили собі в купці. Півник уже слухався котика. І все у них було добре. А лисичка зі своїми дітками більше до них ні ногою.